Ну, я працюю в музичній школі, викладач класу цимбалів. По зарплатні наразі хотілося, щоб ця зарплата була більш оцінена нашою державою, щоб це було на рівні, щоб нормально було трудитися, не думаючи. Потрібно не на одній роботі працювати. Наприклад, в школі і в ансамблі десь. А то, якщо б була зарплата нормальна, сиділа б людина на місці і віддавала всі свої знання і силу, і це, щоб воно оцінювалось достойно.
Якщо не секрет, скільки заробляєте?
Тисяч 10, може, я заробляю.
Раніше я кухарем працювала в районній лікарні.
Де та скільки?
Пропрацювала 42 роки і вийшла на пенсію. 2 дні працювала, 2 дні вдома була. Мене так влаштовувало.
Вихідний.
Кухарів оплата невелика і умови теж не сильно легкі. Без кондиціонерів, ще як раніше працювали ми.
Я працюю фотомоделі. Працюю і дистанційно, так можна сказати. Бренди відсилають мені, наприклад, товар, і я роблю огляд на нього. Так, ти підбираєш сама, як тобі буде зручно, коли зручно буде прийти, відфотографувати і так далі.
Скільки годин на день ви працюєте?
Два. <laughs> Я сама ці умови поставила, тому мене все влаштовує.
Я перукар, колорист з музичною освітою. У мене свій бізнес, да, я ФОП. Ну, більш-менш добре, мене все влаштовує поки що.
Я в Ощадному банку касир каси перерахунку. Робочий день, як і всіх, 8 годин з перервою на обід. Лікарняні, відпустка, все, все добре.
Не нарікаєте?
Не нарікаю.
Я працюю швачкою на приватному підприємстві. Оборудовання у нас, в принципі, нове, нормальне. Світло достатньо, тобто все. Оплати трошки більше, да.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Хотілося б, да. З лікарняними це проблемно, звісно, лучше не хворіти. А відпустки так, 24 дні. Ну, дуже рідко буває таке, що прям 24 розбивають на 2, ну а так, нормально.
А робочий день скільки триває?
8 годин.
Працюю в сфері IT, обслуговування співробітників, обслуговування їхньої техніки, допомога в вирішенні якихось проблем з програмами. Лікарняний є, відпустка, робочий день з 9 до 6. Влаштовує те, що можна працювати віддалено. В принципі, умови роботи досить непогані, є все для хорошого, ну, працевлаштування, але трішки не вистачає заробітної плати.
Працюю
А скажімо, в сфері менеджменту я є керівником, я керую підприємством. Наша компанія працює в медичній галузі, а умови праці дуже гідні, вони мене влаштовують, тому що, ну, мабуть, людину оцінюють за її, скажімо, показниками роботи, тому пропонують умови праці, з якими я погоджуюсь. Тобто нормований робочий день, є вихідні, є лікарняні, які оплачуються. Тобто наша держава дуже гідно про це попіклувалася, і тому згідно всіх законодавчих баз все це ми маємо.
Я підпрацьовую помічником рекрутера. Другий тиждень.
І як вам?
Дуже подобається мені. Так, це по моїй спеціальності, бо я навчалася на рекрутера в університеті. Як це не офіційне працевлаштування, а просто праця на ФОП, то у вас немає договору і ви можете самі собі робити відпустку, так як це віддалена робота. Так як я наразі навчаюсь, то це мене повністю задовольняє. В майбутньому, звісно, хочеться змінити роботу з більшим заробітком.
Я в школі працюю слюсарем. Ну, умови як умови. На голову не капає, тепло. Все ж по закону оформлене, все. Відпустка.
Може, там понаднормово вас змушують працювати, ні?
Ні.
Те, що ми втрачаємо нашу Україну. Багато місць зараз в Україні, які люди залишилися без житла, без майна, без... Це дуже прикро, що у нас в країні війна і ніхто її не може зупинити.
Очаків разве що. Дуже шкода. Їздили туди відпочивати дуже часто і їздили туди на конкурси, і багато чого там було. І працювали там. Ну, круто там було. Життя там було своє. А зараз вже нічого немає.
Життя наших бійців, звісно. Їх не повернути просто, як ви розумієте. Це найвелика втрата для нас, для країни і для нашого майбутнього.
Наші захисники, які нас захищають, це найбільша втрата. І наші близькі люди. У мене однокласник, він загинув, йому було 20 років, і це була така велика втрата.
У мене в сім'ї загинув мій двоюрідний брат. Це була найбільша втрата. Він не встиг попрацювати, тому що він був дуже молодим і пішов, на жаль, дуже молодим. Йому був 21 рік. Його звати було Михайло, Міша Ошурко. І він загинув, я зараз боюсь помилитися, здається, в 2020 році. Він тільки підписав контракт ЗСУ і буквально через не пройшло й півроку він загинув від кулі снайпера.
на Донецькому напрямку.
Ну, війна, ну, забрала на певні роки мого тата, ну він не загинув, але він пішов до лав, і це, ну, я втратила його, ну, саме тут, і це для мене було найбільшою втратою. Ну і всі міста також це найбільша втрата для нас. Ну і можливість, ну, виїжджати за кордон. Ну, я хоч можу, але, наприклад, мій хлопець не може. І це також, ну і в цілому ми втрачаємо кожен день дуже багато людей, і це найбільша втрата, я вважаю.
У мене ближчі родичі по сьогоднішній день з 2014 року знаходяться на фронті.
Відповідно, ви рідко бачитеся, так це.
Так, тільки телефоном, і то дуже рідко. Не вистачає цих людей поряд, і це болісний удар по сім'ї.
Чоловік воює, дуже хвилюємося, дуже болісно, дуже тяжко. Сім'я була, все було добре, працювали, були вдома, і чоловік воює, звичайно, дуже тяжко. Ну і так, втрата територій – це теж дуже важливо.
Я втратив брата. Він в Азовсталі, Нацгвардія 3057, в Азовсталі здалися в полон.
Розкажіть.
І майже от 11 березня буде як рік, як загинув у полоні.
Втрата двоюрідного брата. Звали його Слюсаренко Едуард. Загинув на Куп'янському напрямку 2 жовтня 23 року.
Скільки років було?
55. Добровольцем пішов.
Мене робить щасливою відвідування спортивного залу, книжки, моя сім'я разом з дитиною і чоловіком.
Які книжки любите?
Я люблю різні, аби вона була цікава, от, знаєте, як з першого слова затягує. Але так, то детективи найбільше і фентезі.
Скільки книжок вже прочитали?
Я їх не рахувала. У мене абонемент є в бібліотеці, там можливо продивитись всю історію, а так я їх не рахувала.
Успішна здача екзаменів, скажімо.
Сім'я, не знаю. Ну. Та багато чого. Я взагалі люблю життя, я взагалі постійно щасливий, скажімо так.
Живу в країні в своїй.
Мабуть, здоров'я родини, моїх дітей, внуків. Це, мабуть, саме найголовне в житті щастя.
Друзі, друг в мене є один, Давід, але він так сталося, що поїхав з країни і його вже довгий час немає. Один з найкращих був моїх друзів. І зараз ми періодично зізвонюємося, але, на жаль, ну, типа, живого спілкування такого нема. Але є інші друзі, є інша компанія, да.
Риболовля. Отаке тихо, спокійно, чисто риболовля.
Де любите порибалити?
А у нас в горсаду.
Який ваш найбільший улов?
Найбільший улов, тяжко сказати. Це було не тут, це було на виїзді. Ну так, кілограм 5 карасиків. Це було таке, було таке. Було. Це один раз було.
Діти, сонце, що ми живі, прокидаємося. Хочеться війни завершення, так все добре.
Те, що я живу, дихаю, коло мене близькі люди, це найбільше задоволення, що приносить.
Надія, що війна скоро закінчиться. Тільки це може зробити щасливим Україну.
Мир в країні.
Цього достатньо для щастя, так?
Достатньо, так. Да. Проблеми роблять щасливими.
Проблеми?
Вирішив і щасливий.
Син Максим, 12 років.
Чим любите займатися?
Гуляємо на природі, ходимо на футбол, разом граємо в спортивні ігри.
Найдорожча людина для вас.
Так.
Ой, думки про переїзд.
Куди б хотіли переїхати?
До Італії.
В яке місто?
Я про це ще не задумувалася.
А навіщо?
Мені здається, що там всі люди не думають про війну. Я була там, і там всі люди такі щасливі, там вони так не думають про це все погане, не знаю. Вони там просто відпочивають, відчувають щастя, не знаю, мені там комфортніше набагато. Але я люблю Україну, я буду сюди приїздити, звичайно, але душа туди <laughs> потребує.
Кохання і здоров'я і мир в Україні.
Чи достатньо, не знаю, але враховуючи те, скільки ми допомагали іншим країнам, я думаю, що вони роблять набагато більше, ніж ми. Я б не сказав, що ми робили достатньо, коли була Грузія, не сказав би, що ми робили достатньо, коли була Чечня. Та й, в принципі, в африканські конфлікти ми теж не встрягали. Тому, ну, роблять, що роблять. Я задоволений тим, що роблять прибалтійські країни, вони віддають майже все, що в них є. Теж відзначити можна скандинавські країни, теж допомагають добре. В Німеччині не знаю, які в них запаси зброї на даний момент. Ну, в цілому, можливо, периферійні країни, там Іспанія, Португалія, але їх внесок теж доволі таки суттєвий.
Завжди недостатньо. Великобританія, Німеччина, Франція, Італія могли б більше, я гадаю.
Більше чого? Грошей, зброї.
Нам потрібно все, що ви перерахували, а може і більше.
Сучасне європейське суспільство, воно доволі латентне і, ну, дуже важко йому Поставити якусь свою чітку позицію, на відміну того, що було умовно 80 років тому, коли європейське суспільство, антигітлерівська коаліція умовно об'єдналися. Допомога прямує, допомога спрямовується, але кінцевий результат помітний, що певним чином робиться щось недостатньо, або ж, якщо і робиться достатньо, то трішки незрозумілий їхній мотив. Тобто вони це роблять, щоб в кінцевому випадку отримати безпосередньо власну якусь вигоду з цього, або ж безпосередньо вони дійсно зосереджені на допомозі Україні. І видно, що Франція, Великобританія, ті, скажімо, такі політичні фаворити, які були і століття по тому, і зараз, їхня роль, скоріше за все, буде вирішальною у цьому.
Я думаю, що достатньо. І ставлення до нас Європи дуже приємне. Я не так давно була в Європі, то підтримують всі Україну. Люксембург допомагає, допомагає Чехія і Німеччина, а Франція то вже взагалі Макрон, він скільки зробив для нас.
Та я думаю, кожному можна потрошку подякувати, тому що кожен якби вніс свій вклад в нашу перемогу, в наш добробут, але потрошку. <laughs> Так.
Можна було б активніше допомагати?
Ну, це точно, да, можна було б, тому що це не тільки про наш добробут, але на них це теж певним чином вплине з часом.
Я би сказала, насчет людей, це Польща, скоріше всього. Вона б дуже багато прийняла, дуже. Я навіть не знаю, як вони це витримують, люди, що допомагають так. Те, що мало їм будь, вони віддають Україні.
Це наш найбільший друг, можна сказати, під час.
Да. Сусіди, ну.
Так, достатньо. Я думаю, що достатньо на мій погляд.
Якій би державі ви особливо подякували за те, що вона для нас робить, і за що конкретно?
Самі провідні наші європейські країни, Німеччина, Франція, Великобританія – це найбільш потужні країни, які допомагають Україні на цей час.
Хотілося б більше.
Від кого, від якої країни і якої допомоги саме?
Напевно, від всієї Європи. Ну, хотілося б, щоб вся Європа об'єдналася і допомагала. І санкції, і кошти, і зброя, і моральна підтримка. Все вкупі.
Я гадаю, те, що вони кажуть, вони те не роблять. Кажуть дуже багато, а роблять геть мало. І те, що вони дуже добре розуміють, що вони тільки обіцянками нас кормлять, то це правда.
Від якої держави ви очікуєте більше рішучих кроків і якої саме допомоги?
Ну, взагалі-то ждала від Германії, но, кажуть, кроку нема ніяк.
Ні. Я думаю, можно было бы иметь больше для нашей страны.
Я думаю, що можна було б мати більше для нашої держави, щоб ставлення трошки інше було. Все виходить тільки на словах, а реальних дій раз-два та й усе.
И чтобы отношение немножко другое было, и чтобы то, что все получается только на словах, а фактические действия раз-два и отёс.
Якщо на початку ще допомагали, то зараз наших переселенців, навіть їх, як то кажуть, не дуже шанують і десь якісь перепони ставлять.
Если вначале еще помогали, то как-то была надежда на Германию и на Польшу.
Все-таки більше за все покладала надії на Німеччину і на Польщу. Але навіть та сама Польща якось трохи поміняла своє відношення.
Но даже и Польша как-то немножко поменяла <laughs> свое отношение.